Перед початком цього відео не забудьте підписатися на наш канал, а також натиснути на дзвоник, щоб не пропускати наступних відео. Ну що ж, тепер всім привіт, хто знає, мене звати OLeSyA, це канал OLeSyA, а це канал OLeSyA Dolls. І як ви замітили, я зараз дуже щаслива, оскільки на каналі вже 60 підписників. Ура! Дякую вам за це. І як я обіцяла, тільки що буде 60 підписників, ми зразу зробимо результати конкурсу. Ну що ж, не будемо довго затягувати. Поїхали. І так, спочатку визначимо переможця в інстаграмі. Нагадую, що переможець в інстаграмі получить блокнотик для тебе в клітинку, на першій сторінці якого пише: «Словами кохання тебе зачарую, блокнот цей маленький тобі я дарую». І справді, це буде маленький такий подаруночок від мене на Пасху, на Великдень, хоча він прийде трішки запізно. А також той, хто виграє в інстаграмі, получить закладочку, скріпку червоного кольору, так, можуть кольори помінялися, з зеленого картону, яку я зробила сама, тобто зробила її самостійно. І також той, хто виграє, получить ще від мене в посилці буде лист, і також буде в моїй групі ВКонтактах буде сигна в альбомі сигни для тих, хто виграв. Це сигна буде не від ляльок, а особисто від мене. А ми перевіримо через планшет, через мій iPad в інстаграмі. Сюди. Нагадую, щоб взяти участь і мати право на перемогу в інстаграмі, вам потрібно було перше, підписатися на мій профіль в інстаграмі. Друге, поставити лайк на конкурсну фотографію. І третє, якимось чином, чи зробити скрін, чи як, якимось чином цю конкурсну фотографію вам потрібно було викласти у свій профіль і вказати хештеги «Конкурс Олеся Долс», «Олеся Долс», конкурс від Олесі Долс. І так, шукаємо хештег. На жаль, ніхто не розмістив цей запис в контактах, ой, вибачаюсь, в інстаграмі, тому автоматично ВКонтакті стає вже не одне місце призове, а два призових місця. До речі, переходимо до розіграшу в контактах. І давайте ми вже почнемо там з ноутбука.
Включаємо контакти. А поки вони у мене грузяться, нагадую вам, що в контактах для того, щоб виграти, потрібно було зробити декілька завдань. Зараз скажу, яких. Так, для того, щоб мати право на виграш в контактах, вам потрібно було, перше, вступити в нашу групу в контактах. Друге, вам потрібно було поставити лайк на конкурсний запис з конкурсним відео. І третє, вам потрібно було зробити репост цього відео. Ну що ж, давайте будемо визначати переможця. Я вам все детально покажу. І так, заходимо в програму «Вибиратель» і копіюємо ссылку на групу, боженька, на групу, на конкурсний запис. Зробити рекламувати. Ні, потрібно нам цей запис відкрити і скопіювати на нього ссылку. Копірувати, вибирати. І так, вставляємо ссылку на запис. І той, хто виграє, а там я, привіт, у нас будуть два. Вибрати. І перший це Христуся Соловій, інший це я, тому ми натиснемо знову вибрати. І другий це Марія Луч. Вітаю вас, дівчата! Ви виграли в цьому конкурсі. Надіюсь, призи вам сподобаються. До речі, нагадую про призи, що на перше і на друге місце у нас будуть два однакових призи. Це блокнотик для тебе і закладка скріпка. Тут червоного кольору закладка, а інше місце буде жовтого кольору. І так, переходимо до результату конкурсу на YouTube. І ми будемо визначати з другого місця. Відкриваємо вкладку і відкриваємо YouTube. Також відкриваємо програму Lisa on Air. І поки у мене воно відкривається, я вам нагадаю, що потрібно було зробити, щоб виграти в YouTube. Потрібно, перше, підписатися на наш канал. Друге, поставити лайк під конкурсним відео. І третє, нам потрібно Вам потрібно було в коментарях написати, як давно ви дивитеся відео на нашому каналі, а також які відео ви хочете бачити на каналі. І так, давайте я вам все покажу детальніше. Ось, бачите, бачите, бачите ця цифра? Фокус. Одним словом, це 60 підписників. І так, відкриваємо мої відео. Заходимо на відео конкурс. До речі, він набрав уже 92 перегляди і 13 лайків. Уху, круто! І так, копіюємо ссылку. Ctrl-C. І вставляємо в програму Lisa On Air. Ctrl-C. І нажимаємо кнопочку «Мені пощастить» або ж «Поїхали». І чекаємо на переможця. Другим переможцем, тобто той, хто зайняв друге місце, стає Лана М'юз. Вона написала: «Чудовий конкурс, дивлюсь твої класні відео з 6 підписників. Чесно кажу, твій канал». Давайте подивимося тут на відео конкурсу, оскільки там у мене зразу перекладає і так неправильно. І так, Лана М'юз написала: «Чудовий конкурс, дивлюсь твій класний канал з 6 підписників. Чесно кажучи, твій канал перший, який мені справді подобається, набагато краще, ніж у Івангая. Улюблена рубрика Асмі. Хочу, щоб ти знімала лайфхаки. Бажаю успіхів усім учасникам конкурсу». Світлана, мені дуже приємно і я дуже рада за тебе, що ти виграла в цьому конкурсі. І дуже дякую тобі за такі гарні і теплі привітання. Я дуже зраділа і вони мені підносять настрій. Ну а ми переходимо до наступного переможця у Ютубі. І він отримає набір пазлів. Так, це новорічні пазли, 54 складинки тут. Ось. Також він отримає блокнотик для тебе з розами, сторінки якого просто сторінки А4, і на першій сторінці пише: «Я дарую тобі ніжність, і любов, і силу, і вдачу, і блокнотик цей малий ще тобі в придачу». А також він получить, цей переможець получить закладку синього кольору вже з тканини. Ну що ж, переходимо? І так, нажимаємо от сюди і вибираємо другого. Це Віталій Гнитка. Від самого подивимось вже на Від самого початку дивлюся твої відео, тобто влог, він написав, твій дивлюся ресторан, відео дуже подобається, тобто влог в ресторан. Дуже гарно знімаєш ролики і знімай влог. Дуже дякую тобі, я буду більше знімати влоги і дякую за те, що ви всі взяли участь в цьому конкурсі. А особисто тебе, Віталій, я хочу привітати за те, що ти посів перше місце у моєму конкурсі. Надіюсь, вони вам подобаються. І давайте ще трішки назбираємо 40 підписників, і тоді я знімлю відео 50 фактів про мене, а також я зроблю супер-пупер-мега конкурс. Надіюсь, що там буде більше місць, наприклад, десь 5, і там будуть набагато кращі призи. Ну, але в свою чергу мене розчарувало те, що ніхто не взяв участь в інстаграмі. Але нічого, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи хочете ви конкурсів в інстаграмі. Якщо хочете, то я буду їх проводити, а якщо не хочете, то я не буду проводити. Всі призи я буду виселяти поштою. Доставка за мій рахунок, і напишіть, будь ласка, мені в коментарях під цим відео свій адрес, або ж напишіть мені його в приватні повідомлення в контактах, якщо ссылка в описі. Ну і дуже вам дякую велике за те, що ви взяли участь в цьому конкурсі. Я дуже рада. Також ваші сигни будуть в групі в контактах, ссылка в описі. Ну, а з вами була OLeSyA Dolls. Не забудьте підписуватися на канал, ставити пальчики вверх, а також натискати на дзвоник, щоб не пропускати наступних відео. Ну, а з вами була OLeSyA Dolls. Всіх люблю, всіх цілую, всім па-па. І вітаю вас з Великоднем!